Це настільки символічно і е, красиво.
І це зовсім не мода. Це треба було давно вже згадати, що воно означає.
Так.
Ну, нас так затуркали, що довго ми не могли прокинутися і зрозуміти. Ну, тепер прозріли, на щастя. Але великою ціною, на жаль.
Дуже пишаємось, що ми українці і можемо показати сьогодні всій Україні, наскільки ми єдині і хочемо миру і злагоди в нашій державі.
Історія народу закодована в вишиванках. Маки вишивали пам'ять про тих, що загинули, за січових стрільців, за то і ніколи не думала, що ті маки стануть тепер символом тим, тих, що загинули зараз. Продовжується ця вишиванка українська, мається далі вишивати маки. Хочеться, щоб вже не шили маки, щоб шили троянди, щоб шили інші квіти, щоб не було тих смертей за Україну, щоб Україна була вільна.
Вишиванка – це наші корені. Бо той, хто не має коренів, той, хто не пустив корені у свою землю, той не має землі, той не має майбутнього, той не має задля чого жити. І ось вишиванка – це свого роду ідентифікаційний код, це свого роду відбиток пальця, який дозволяє нас пізнати. Але вишиванка – це водночас як і мова, це ті корені, які тримають нас на цій землі. Це ті корені, завдяки яким ми живемось силами. Це ті корені, завдяки яким ми живемо і завдяки яким ми маємо з вами майбутнє.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Вишиванки шаровари! Українцям йдуть до пари! Україна! Україна!
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.